Привіт! Мене звати Оля, рада вас вітати на каналі Математика по-українськи. До речі, підпишись, якщо ти ще цього не зробив. Я хочу розказати, чим відрізняється ромб і квадрат. Я вже маю відео, де розказую, чим відрізняється паралелограм і прямокутник, чим відрізняється паралелограм і ромб. Тепер ми підійшли до основного ромб і квадрат. Пригадайте, що ромб – це коли всі сторони однакові, а кути протилежні рівні. Тому я так позначила. У квадрата теж сторони одинакові, позначаємо одинаковою рисочкою, і кути теж одинакові. Тут уже нам це згадується як у прямокутника, тому що якщо кути всередині одинакові, внутрішні кути, а ми знаємо, що всього є 360 градусів, сума внутрішніх кутів дорівнює 360 градусів, кутів є 4. Ділимо на 4 і маємо 90 градусів. Тобто кожен кут прямокутний. Ось головна різниця ромба і квадрата те, що у ромба кути можуть бути різними, тобто вони протилежні одинакові, але це можуть бути будь-які числа. А у квадрата кожен кут дорівнює 90 градусів. І ще тут варто так зауважити, є в нас прямокутник, є квадрат, яка між ними різниця. Кути, характеристика кутів одинакова, і там, і там буде по 90 градусів. А якщо в прямокутнику просто протилежні сторони рівні, до речі, у квадрата теж протилежні сторони рівні, але просто не тільки протилежні, а всі сторони рівні. А прямокутника вони відрізняються. А квадрата обов'язково всі сторони рівні. Запам'ятали. І тут такий малесенький висновок зробимо, що об'єднує паралелограм і прямокутник об'єднує характеристика сторін. Паралелограм і ромб об'єднує характеристика кутів. Паралелограм і прямокутника об'єднує сторін, ми вже це сказали, і ромб і квадрат об'єднує характеристика сторін. А квадрат і прямокутник об'єднує те, що в нас є характеристика кутів. Трошки заплутано, але я вам вже все пояснила. Можете переглянути ще раз це відео або попереднє відео і запитуйте мене, якщо вам ще щось цікаво дізнатися. До зустрічі!